І всім привіт! З вами я, Автобот. І у цьому відео ми з вами будемо грати у Бед варс. Ви вже це могли зрозуміти по назві відео. Сухариками та чіпсиками, заварюйте компот, а ми розпочинаємо! Заходимо на Бед варс, і я б хотів би б зіграти ось цей режим. Я його буду грати в перший раз, тому я буду про це ще дізнаватися, адже я ні разу не грав в цей Бед варс. Мені цікаво, яка там буде команда і так далі. Ми розпочинаємо. Це... Стоп. А де мені місце? А ви погляньте, тут у нас вже одразу ліжко. А де мені ресурси? Так, ну це вже цікавенько виходить. Купуємо шерсть та біжимо зараз. Так. Та зараз біжимо по діаманти. І ми вже біля діамантів. Забираємо їх. Ага. Сині вже тут. Але я б не радив би їм сильно розслаблятися. Так, в нас тут ми трішки сховаємо це. І біжимо зараз, покращимо раз. Стоп, ми все одразу покращили. Ого. Так, хоч би в нас не замітили. Зараз ми біжимо сюди. І трішки підбудуємося до синіх. Так. Все, бігом біжимо на базу, бо в нас зараз немає броні. Ми, при тому, що у нас не, не було броні, зламали ліжко синім. Це взагалі круто. Вже навіть смарагди тут є. А, виявляється, тут вже була... Ага. Так, синій. Бачу синього. Де вони тут? Ух ти, йо-майо!
Що це за річ у цього синього? Так. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, у нас дуже мало хп. Потрібно тікати негайно. До речі, що це? Йо-майо. А звідки це в мене має бути? З'їмо яблуко. У нас є фаєрболи. Так. І у нас тут червоний. Так, де він тут? Ось він. Іди сюди. Ай! Ура! Ми виграли цю гру, ну це було очікувано. І все, катка розпочалась. Біжимо зараз на центральну. Ну все, все тут зайнято. Вибрасувателі. І разом купуємо собі діамантовий меч та разом залізну броню. Далі ось це. Стріли нам знадобляться. Та було б добре зараз прикупити. Так. Що? Це синій. Ми вже не попадемо в нього. Ну, тоді підемо нападати на синіх. Схоже, їм не поздоровитись. Отак підійшли. Далі ось так. Далі. Ой-ой-ой. У нас зараз важкий момент. Фух. Так.
Все. Так. Зараз нам потрібно бігом бігти на базу. До нас сині прибігли. Зараз потрібно взяти трішки смарагдів. А, ми вже на базі в себе. Так, до речі, смарагди, здається, звідси також падають. Це трішки незвично, коли падає аж з трьох місць. Одразу. Давайте купимо собі ось це. І, до речі, нам... Ого! У нас дуже багато ресурсів. Скільки, скільки в нас стріл? У нас їх просто безкінечно. Ой-ой-ой. Ай. Ой-ой-ой. Щось він дуже сильний урон наносить. Ой, що? Ну, я думаю, ви зможете набрати шість лайків. Я дуже на це сподіваюся, адже я хочу і надалі випускати крутий контент для вас. Так, ми вже майже получили все. п'ять заліза в нас є. Так, жовті всі на базі. Буквально. Так, наскільки захищене в них ліжко? Мені цікаво. Ну, а ще ось. Бабум. Так. Shift. Ух, йо-майо! Ви це бачили? Так. Фух, добре, що нас... Так, як це мені спуститись? В них дуже захищене ліжко. Це недобре. Сокира нам потрібна та... О, ні. Нам зламали ліжко. Жовті. Ну, гаразд, гаразд. Я їм це ще приповню. До речі, яка команда тут біля нас? Так. Це місце я просто ненавиджу, тому я його візьму і забудую тут. Так.
Все. І яка ж команда тут? Це зелена команда. На них якраз побіг червоний один. А ні, він навіть не один там. Стоп, а наскільки? Давай ламаємо ліжко. Все. Виходить, тільки в червоних залишилось. А це навпроти нас. Ого. Так. Потрібно якось незамітно пробратися сюди. Тільки от я не знаю як. Так, ми тут. Добрий день. Ой-ой-ой. Стоп! Це, це червоний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Нам би б. Так. Бігом. Все, ми всередині. І зараз потрібно пробратися до них в ліжко. Так. Краще забудуємося. Покраще. Все. Ні в кого немає ліжка. А ми тут всередині сидимо, поки нас не викопають. З'їмо золоте яблуко. Так, до нас, здається, ніхто не буде. Ой-ой. Фух. Все, біжимо звідси бігом. А то ми не жилець. За нами ніхто, здається, не біжить. І зараз ні в кого немає ліжка. Так. Ідемо до себе на базу. І в нас тут дуже багато ресурсів. Ну, звісно. Ну, не дуже прям багато, я бувало і більше бачив, але це вже багато. Так, зараз нам потрібно дуже багато фаєрболів. Так, ще ось це нам знадобиться. Далі ось так.
Лук купимо. Та купуємо дуже багато. Вони в курсі, що, типу. Так, мені потрібно зараз знайти такий момент, щоб когось скинути. Реально. А ще разом прикупимо ще одну таку штуку. Ой-ой-ой! І що? Що він в нас кинув? Ти хто? Капець. Я просто в шоці. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, вам сподобалась моя гра у Бедварсі на новому якомусь режимі. Я вперше його грав. І дякую всім за перегляд. Всім пока-пока!